Вітаю, панове! Мене звати Іна. Не повірите, з однієї Н. Так у всіх документах написано. Я ніколи не думала, що я буду заводити ютуб-канал, але останнім, останнім часом відчуваю, що в мені накопичилося скільки, скільки знань, скільки ідей, скільки думок і спостережень, що, здається, ще трохи, і я вибухну просто, тому що це треба кудись комусь транслювати. І мені все одно. Мені все одно, якщо буде важко. Мені все одно, якщо довгий період часу я не знаходитиму своїх людей. Я впевнена, що я знайду. Тому я тут. Передумов до цього відео було багато, як мінімум все моє життя. А причиною став один допис однієї жінки. Щиро кажучи, я не знаю, як він мене знайшов, що я в той день робила в Фейсбуці. О боже. І ця пані намагалася всім довести, що терапія – це злющий маркетинг. Ніби той факт, що вона сидить зараз в Фейсбуці, це не є частиною маркетингу. Люди, все, що нас оточує зараз, це все маркетинг. Ну, все, буквально. Не скажу, що ця жінка писала з якимось пієтетом до минулого, мовляв, раніше було краще, раніше такого не було. Однак цей посил був. Вона написала, що її батьки змогли вижити в Союзі, і не було ніяких терапій, і на що вони треба. І окреслила вона це все, насправді, іншими словами, і доволі так переконуюче, я вам хочу сказати. Однак найбільше мене вразило інше. Вона написала, що це справжня сила. Можливо, це дійсно велика сила тримати все в собі, та тільки цієї сили є наслідки. Весь біль виливається в агресію, виливається в ненависть до найближчих людей. Власне, я можу тільки уявляти, як там було з історії і з розповідей власної родини. Але легко не було ніколи. Жити взагалі нелегко. Все пекло на землі, особливо з таким сусідом. Мене вкотре чіпає, що досі, досі люди міряються своїми стражданнями. Ця риса, насправді, вона передається й до молодших. І це наша улюблена гра. А я? А я? А ти думала, як мені? А ти думала, як я? А мені важко не було, думаєш? Мені, думаєш, не важко було? Думав, що жизнь легкая штука, да? А. І тут, в цей момент, виповзає таке задоволення. Можливо, люди собі не признаються в цьому до кінця, але це задоволення. В будь-якому разі це відчуття кращості і вищості, воно, воно присутнє. І це вони кажуть тоді, коли ти намагаєшся пояснити, бо тебе запитали. Чому тобі так погано? Чого ти не можеш себе від ліжка віддерти кілька місяців? Депресія. Понапридумували депресію. Раніше депресії не було.
Кожному і кожній з вас свідоме це відчуття цього нескінченного пінг-понгу, коли ти намагаєшся пояснити, а тебе придавлюють ось оцими твердженнями про те, що а мені було важче. І все. І більше ніхто нікого не чує. Давайте поміряємося дочка з матір'ю, з онукою. Кому гірше, хто сильніший. І тут таки хто кращий. І тут вже таке, я не кажу про горе, я не кажу про те, що треба усміхатися на кожному кроці і грати щасливу людину. Ні, це не про це, це про те, що це вже в нашій прошивці отут. Тому що якщо ти страждаєш, ти легалізований, ти нормальний, тебе приймають. Мене дратує, мені сумно від того, що досі, досі мимоволі закрадається думка про те, що може дійсно, може дійсно я перебільшую, ми перебільшуємо, може справді, і все йде в якусь таку ідеальну здорову крайність, якої насправді також не існує. Не існує ідеально здорового суспільства, ви це прекрасно знаєте і розумієте. Однак, скільки неврозів, скільки непотребу, скільки злости тягнеться десятиліттями. Я не хочу все це передавати своїй дитині. І багато кому, і мені в тому ж числі, страшно мати своїх дітей. Бо, може, я буду така сама? Може, я так само захочу принижувати свою дитину, змушувати захлинатися від сорому, провини, болю. Може, я зрозумію, що психологічне насилля, воно дуже вигідне, бо його не видно. Це невидимий злочин, у якого немає покарання. Нашому поколінню до виверту кишок страшно зробити ті самі помилки. Відмінність між нами полягає в тому, що ми не боїмося зазирати в себе. І це не робить нас кращими. Це не про це. Це про те, що часи змінюються, і рано чи пізно настане той момент, коли треба буде скинути цей тягар поколінь. Пафосно звучить, але це він і є. Тягар. Звісно, аби очиститися, зцілитися, нам треба ще багато часу. Це факт. Але це треба робити. І починати вже зараз. Починати зі своєї голови отут. І це абсолютно природньо, що ми хочемо йти до зцілення. Особисто для мене це навіть не обов'язковий запис до психолога-терапевта. Це не магічна пігулка і, і до єдиної пропрацьовані травми. Це про те, що ти вчишся жити з тим, що з тебе зробили. Це про те, що ти стаєш на свій бік. Бо свого часу найрідніші люди цього не зробили.
І це зцілення може бути різним. Немає єдиного рецепту. Хтось таки знайде нормального професіонала, відчуває, що не може справитись сам, і піде до нього. Хтось буде переривати нескінченно величезний обсяг інформації, аналізувати, співставляти, прислухатися більше до себе, до людей. Але мета одна – загоїти себе нарешті. Очевидно, коли немає безпеки в родині, ні емоційної, ні фізичної, така людина починає рости з величезною вирвою всередині себе. Всі наші покоління до нас росли з тією ж вирвою всередині і передавали її з роду в рід, як зношене ганчір'я, яке вже треба викинути давно. Але щоб його викинути, треба зазирнути в себе. І наших мам і бабусь цього не вчили, звісно ж. Їм було не до того, треба було виживати. Але й зараз ми виживаємо в інший час і в іншому контексті. Хоча, враховуючи той факт, що нам скільки століть зіпсувала рашка, то, в принципі, контекст навіть схожий. А ще зцілення – це про зміни, безумовно. І весь час покоління наших бабусь і мам боялися цих змін, бо кожна зміна, яка приходила, була зміною на гірше. І наше покоління зіштовхується зараз з цим. Коли ми розуміємо, що по-старому вже не можна, а по-новому хто знає як. І тому ми пробуємо, вчимося, йдемо в терапію, не йдемо в терапію, намагаємося знайти всі причинно-наслідкові зв'язки і дати відповідь на одне єдине питання – чому? Можна тисячі разів сказати про те, що раніше було важче. Що таке хоча б трохи свідомій людині вижити в Радянському Союзі? Що таке жити в дев'яностих і до дев'яностих? Це страшно. Але наше покоління хоча б намагається зрозуміти, чому. Старше покоління, воно настільки звикло жити з цим болем всередині і ніяк його не вивільняти, що вони навіть не намагаються визнати, визнати біль своєї дитини. І суть не в тому, аби сказати, що я була поганою матір'ю чи батьком. Чому так мало людей можуть визнати свої помилки? Можуть сказати: мені шкода. Мені шкода, що це з тобою трапилося. Я робила чи робив усе можливе, але мені шкода. Мені дуже шкода, що ти це відчувала чи відчував.
Це не про слабкість. Це про те, аби визнати, що твоїй дитині теж було погано, що ще комусь може бути погано. Але ж ні, ми обираємо конкурувати, а то й ворогувати всередині однієї родини. З огидою сперечатися про те, що та нащо ти зцілення, терапія? Що ти видумуєш, не було такого. Але ж це страшно. Це ж страшно визнати свою помилку. Бо тоді здається, що ніби весь твій крихкий світ просто розсипеться. Це ж страшно зазирнути всередину себе і не побачити там нічого. Або побачити свою скалічену матір, своє зґвалтоване дитя. І треба мати ой яку сміливість, аби не втекти, а допомогти собі. Жахливі дев'яності і Союз уже розпався. Минуле щезло. І сміливість зараз проявляється інакше. Вона в тому, аби не тікати. Аби признатися собі у всіх своїх демонах, які лізуть із тебе, з усього твого роду. І нарешті припинити це. Дати спокій собі і своїм дітям. Світ жорстокий і несправедливий. І скажіть мені, хто, як не сім'я, має бути найбезпечнішим місцем? Ми не можемо себе зцілити повністю, це неможливо. Але ми можемо зробити так, що наші діти не будуть збирати свою душу по шматках, не будуть ходити по терапевтах і вестися на цей маркетинг. Бережіть себе. Бережіть себе і свою душу.